Я знаю, ви дуже сильно любите мою історію про мої факапи у Великій Британії, тому слухайте ще одну. Я живу в своєму будинку вже більше року, і мене завжди хвилювало одне питання: як мені приходять листи. Як ви знаєте, в Британії є така штука, як поштові скриньки, як і всюди, напевно. І у нас вони виглядають ось так. І я завжди думала, як поштар, враховуючи те, що тут немає ніяких дирок, кладе нам пошту. І, до речі, як ви бачите, не на всіх скриньках є номери квартир. І я думала, що поштар стоїть так з кожним ключем, там, напевно, новий поштар приходить кожен місяць або кожен день, я не знаю, як часто воно змінюється. І він кожен раз підбирає, який ключ підходить до цієї скриньки. Така думала, а як же вони не можуть вкрасти там якийсь лист або ще щось, бо дуже підозріло. І потім якось я йшла з іншої сторони будівлі, в яку я ніколи не ходила або ходила, коли було темно, і побачила, що є ось це, де ви можете відкрити скриньку ось так і засунути свої туди листи.